Всім привіт! І це Get Ready With Me в школу. Зараз зробимо макіяжик. Візьмемо олівець для губ в який це відтінок? 401 відтінку, ось такий. Якось ось так, не знаю, чи вам видно. Він, коротше, ось такий, типа, ну, такий, коротше, розовий. Губи вже стали об'ємними такими. Нам в школі забороняють сильно красити, того от така помада, я її вже трохи відкрила. От така в 20-му відтінку. Давайте. Гарно скажіть. Ну, боже, що у мене з прическою? Стандартна процедура кожної дівчини. Ну, я знаю, що я пацан, але. Кстати, я постриглась. Всі це роблять з відкритим ротом. Нормально? Оце трохи більш накрашено, ми вже будемо стирати. Ви би бачили, як я їх стираю. Так, беремо. Так. Цей. І зажимаємо ресничку і отак стираємо по чуть-чуть. Головне не наробити фінгалов. Але, в принципі, можна і робити фінгали, тому що я ще консилер не наносила. Я їх можу замазати. Я прижала ресницу до цього. Ну ладно, немножечко стерла. Давайте дальше наносить консилер. Консилер у мене отакий. Я не знаю, яка це фірма. Коротше, це якась отака фірма. Я купляла просто його на учет. Ну, типа, щоб був якби дешевий. І не сильно такий, типа, висвітляємо зону очей. Блін, вимазалась. І носик. Раз, два, три. Угу. Не, все-таки я достираю ресницы, мені не нравится, бо я боюсь, що вони розмажуться. Все, я ніде не вимазала. Це ще що за чорна пляма? Не, мне кажется, что нормально. Приступаем до бровок. Дальше волосся. Я якась барашка. Ну, а так нормально. І Дальше ми візьмемо ось такий боксик з наклейками. Хто не знає, пишіть коментарі, я роблю боксики з отакими мемними собачками або просто всякими естетик, там, наприклад, феєчка, он є, наприклад, отакий телефон. Ну, короче, з естетики, собаками, боксик там. Можу ще щось за бажанням покласти. Це бокс для моєї подружки. Якщо вона сьогодні прийде в школу, то якщо вона дозволить, то я буду знімати розпаковку цього боксика, щоб ви поняли, про що я. Зараз підпишемо для неї. Готово. Зараз ми будемо складати рюкзак. Так, давайте ручка. Це мій, кстати, стилус для телефона. Ручки. Я думаю, мені більш нічого. Що тут голка робить? Угу. Це з фізри.
Так, інформатики сьогодні нема. Це що з літератури. Угу. Так, це блокнот, це природи сьогодні нема. Укрмова, географія.
Я вже склала. Угу. Так, я вже все запакувала. Ось тут тільки лист упакувати. Тепер сидимо, ждемо школу. Всім привіт! І я забула зняти, як я вийшла. Тож я вже вийшла і йду до своєї подружки КаРоЛіни. Так, я її зустріну, і ми зразу підемо в школу. Зараз вийде.
Давай. Привет.
Всім пока, потому що все, get ready with me закончено.
Да.